Гірський потік Любіжня, ліва притока Пруту, бере початок та живиться на схилі Карпатського хребта, де сусідять гори Студена Клива і Вавторова. Тече в східному напрямку до центральної частини Делятина і формує долину, в якій виникло поселення з одноіменною назвою. З кам'янистим дном і швидкою течією блакитна стрічка Карпат прокладає свій шістнадцятикілометровий шлях в північно-східних Ґорганах і поспішає зустрітися з бунтівним старшим братом у східній частині Делятина. Круті береги з обривами та осипом відшарування і голення гірських порід чергуються з пологими схилами, а глибші місця з перекатами. На лівому березі Любіжні створена природоохоронна зона Кливський заказник, ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Любіжня є найчистішою річкою в басейні Пруту. В місці тектонічного розлому в середній частині річища утворився каскадний водоспад висотою п'ять метрів. Любіжнянський гук не такий скажений, як Женецький біля Татарова або Нарінецький, але він є окрасою природного середовища біля Делятина. Ще характерно для цієї місцини можна побачити залишки берегоукріпління кінця дев'ятнадцятого сторіччя, але зараз в заростях їх не видно. Але поруч є зручне місце для стоянки з наметами. Щоб не заблукати в пошуках ландшафтної аквародзинки, на дорозі Любіжнянським лісництвом встановлений показчик, що орієнтує подорожніх до привабливого місця. Ще один невправний водний потічок називають Любіжнянським гуком малим, проте він утворює спад блискучих струменів не в річищі, а зривається до Любіжні з високого берега. А який гідронім Любіжня, яка назва, тепла, ласкава, лагідна.
Ось так виглядає малий Любіжнянський гук взимку. Поверхня примерзає. За українським законодавством вздовж русла річки встановлюється водоохоронна зона, яка охороняє водні ресурси від прямих надходжень поверхневих стоків і забруднення. На жаль, попри всі земельні і моральні кодекси, все більше прибережні захисні смуги забудовуються, санітарні норми порушуються, а водні артерії, джерела питної води, зникають.